Мені здається, чи ми вже тут були? Не. Точніше, ми точно вже обговорювали це попереднє відео. Зізнаюся чесно, і я здивований популярністю цього випуску. Спочатку я думав, що відео не набере багато переглядів, але глибоко помилялося. Стало зрозуміло, що потрібно зробити продовження, особливо після того, як англомовна аудиторія була вкрай незадоволена моїми словами. Ну, як незадоволена? Частина була за, а частина була проти. Ну, зі зрозумілих причин. Ну, ми починаємо. Після дисклеймера. Красиво дивитися на Майнкрафт із сучасними шейдерами та модами. А тепер давайте розглянемо те, про що багато хто згадував у попередньому відео. Один із коментаторів вирішив торкнутися теми політів Майнкрафта, стверджуючи, що вона вбиває інтерес до гри. Ось скріншот як доказ. Окремо хочу прокоментувати абсурдне твердження про крадіжку відео. Поясню всім. Я пережив свої відео кількома мовами, тому прошу не думати, що контент десь вкрадений чи запозичений. Ось канали, на яких ми перекладаємо це відео. Я є автором оригінального матеріалу. Крапка. А тепер повернемось безпосередньо до політики. Зверніть увагу на наступний коментар. Майнкрафт був ідеальним. Гравці могли створювати будь-який мод чи сервер. І хоча поновлення були не первісними, вони могли втілювати будь-які ідеї. Зараз Mojang забороняє зброю та контент для дорослих, що, на їхню думку, є неприйнятним, фактично знищуючи ту свободу, яка колись існувала. Стоп, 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 пісочниця нікуди не поділася. Так, Mojang справді обмежує певний контент. Але я гадаю, це просто чутки. Однак, після вивчення кількох джерел, був вкрай здивований. Коротко суть така. Знайомтеся, ютубер під назвою Кемброуз подає судовий позов до Mojang за мовчання і, на його думку, є незаконна зміна ліцензійної угоди. Йдеться про заборону розміщення зброї та дорослого контенту на комерційних серверах Майнкрафта. Проблема полягає не так у самій зброї, як у методах, які використовує Mojang при оновленні умови використання. Кен особисто зацікавлений у цій зміні, оскільки витратив значний час та кошти на відродження ігрового режиму MCIVO.
Перестрілками на загальнодоступному сервері. До запуску Mojang почав робити дії проти серверів із механікою зброї, фактично зруйнувавши плани розробника. Спочатку це не суперечило умовам використання, але через багато часу Mojang додала формулювання збори без повідомлень користувачів. Цей момент є одним із ключових у скарзі Кіана. Сучі виглядає досить банально, але варто розуміти, що Mojang та Microsoft – це великі компанії, яким необхідно догоджати батьківській аудиторії. Тому конфлікт навряд чи буде швидко вирішено. Я не маю такої однозначної думки про доцільність заборони зброї. Однак, я безперечно не згоден з тим, як Mojang інформує про свою позицію і наскільки широко трактує власні правила, використовуючи, здавалося б, приховані засоби. Стратегія. До речі, для тих, хто хоче більше деталей, надаю посилання, а ще вони є повним доказом того, що я не вигадав цю історію, а вона є реальною. По-перше, щоб отримати ці докази, вам доведеться зайти на наш Discord сервер. Там ви вже й отримаєте докази, такі як відео та документ, в якому все викладено. Це, до речі, документ і не мій, це того самого автора. Окремо зупинюся на темі оголених скінів. Однією з найбільш осудних і суперечливих аспектів політики контенту у Майнкрафтах.
А щодо співдружність незалежних держав частини, то Україна, якщо що, не співдружність незалежних держав, задовбали.
Багато гравців та монодів задаються питанням, чому такий контент категорично заборонено? Відповідь на перший погляд здається очевидною. Невже не зрозуміло, чому на YouTube та інших платформах не показують однодружних людей? Окрім помаранчевого YouTube. Проте, за цими простими поясненнями стоїть самий пласт складніших проблем та етичних міркувань. Minecraft – це просто гра, спочатку орієнтована на широку аудиторію, включаючи дітей та підлітків. Політика компанії спрямована на те, щоб створювати максимально безпечний та комфортний ігровий простір для всіх вікових груп. Деякі учасники спільноти стверджують, що тим, що відбувається, винен тільки компанія Mojang і не беруть до уваги роль ігрової спільноти. І з цим складно повністю погодитися. Спільнота справді грає критичну роль, визначальну у розвитку гри.
Багато ключових оновлень було реалізовано саме завдяки пропозиціям та активності гравців. При цьому існують і версії Minecraft, які ком'юніті не прийняла чи не зустрічала критично. Згадайте, наприклад, недавнє голосування щодо нових обох.
Так, без революції. Механіка,
яка мала залучити гравців у процесі розвитку гри. Однак більшість гравців була незадоволена можливістю вибрати лише одного моба з трьох запропонованих. Моделелі, напевно, пам'ятають ці моменти активності обговорень та суперечок. Mojang скасувала подібний формат голосування, але продовжує уважно прислухатися до ідей спільноти та враховуючи їх під час розробки. Чесно, можна почути скептичні твердження, що Minecraft продали.
Класні аукціон. Так, мені загорніть у пакетик шматочок Майнкрафта. Мені ось цю верхівку, так, дякую.
Так, продовжимо. Ще у 2014 році, коли компанія була придбана Microsoft, проте така позиція виглядає наївною і не враховує реальних труднощів управління глобальними ігровими проектами. Неможливо створювати універсальну гру, яка ідеально підійде абсолютно всім гравцям з їх унікальними уподобаннями та очікуваннями. Саме тому на допомогу приходять моди. Вони стають справжніми рятуваннями для тих, хто хоче максимально персоналізувати ігровий досвід. Моди дозволяють гравцям адаптувати гру під власний смак, додати новий контент,
змінювати механіки.
Хіба не в цьому і полягає справжня сутність жанру пісочниці? У нескінченній свободі творчості та самовираження. Для мене ця тема підійшла до логічного завершення. І я щиро ціную всі ваші коментарі, повагу та активну участь в обговоренні. Щоб наше спілкування стало ще більш відкритим та насиченим,
пропоную створити повноцінне співтовариство у Discord та Telegram.
Перейдіть до опису, і там ви вже зможете до нас прийти.
Ми зможемо. Я вірю у нашу команду. Я вірю у вас. Я вірю у себе. Ми зможемо. Ну, чому ми не зможемо?
Чи зможемо? Просто треба йти до успіху. Там ми зможемо вільно спілкуватися про Майнкрафт, ділитися думками, враженнями, обговорювати новини та тренди ігрового світу. До нових захоплюючих пригод у світі Майнкрафт і нескінченної творчості.
Прощайте.
Bye-bye.